Всіх вітаю, друзі! В Польщі знову розгорається новий конфлікт між правлячою партією «Право і справедливість», а також опозиційною партією Дональда Туска. До виборів залишилось зовсім трохи часу, вони пройдуть вже 15 жовтня. І зараз просто оці конфлікти, якісь викриття і такі гучні заяви, вони лунають практично кожного дня. Ми сьогодні поговоримо про нову, це стосується армії. Багато хто з вас вже про це чув. Але з іншої сторони маємо відповідь Матеуша Моравецького. Ну, в загальному зараз це все розберемо. Друзі, заохочую всіх вас ставити лайки цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, для того, щоб нові глядачі приходили на канал і дізнавалися всю оперативну інформацію першими. Тож вдячний кожному з вас і також підписуйтесь на канал. Отже, багато хто з вас вже чув заяву Дональда Туска, це голова опозиційної партії, яка буде також брати участь у виборах, і в неї це є головний конкурент правлячої партії «Право і справедливість», і він вирішив цей раз грати на відставках в польській армії. Багато хто з вас це чув. Ми спочатку розберемо те, що він говорив, бо, можливо, хтось з вас цього не бачив. І далі перейдемо до відповіді Матеуша Моравецького, яка є також дуже і дуже цікавою. Отже, Дональд Туск повідомив про масову відставку генералів в польській армії. Крім начальника Генерального штабу Збройних сил Польщі генерала Раймунда Анджейчака і командувача оперативного командування польської армії генерала Томаша Пьотровського, заяви про відставку подали ще 10 офіцерів командного складу польської армії. Про це повідомив Дональд Туск, голова опозиції, в своєму твіттері. І він сказав так: «Щойно я отримав інформацію про відставку ще 10 вищих офіцерів Генерального командування. Усе це відбувається в умовах, коли на нашому східному кордоні йде війна, а на Близькому Сході наростає конфлікт, який незабаром може перерости в глобальний конфлікт, заявив Туск. І також він нагадав, що вибори пройдуть вже зовсім скоро. І він також сказав, що я закликаю всіх генералів і вищих офіцерів польської армії до холоднокровності і до максимуму відповідальності. Також він звернувся в своєму зверненні в цьому твіттері до президента Польщі Анджея Дуди, аби той швидко поінформував громадськість країни про всі причини цього наростаючого хаосу в польській армії. І одразу ж, практично після цього, такий наїзд на польську армію, так, бо Дональд Туск, ну, фактично він звинуватив правлячу партію в тому, що вони не можуть забезпечити стабільність командування в війську польському. І також В виданні «Жечпосполіта» неофіційно було також повідомлено, що причинами відставки цих двох високопоставлених генералів найвищого рівня в польській армії є незгода з інструментальним використанням армії політиками правлячої партії «Право і справедливість» і персональний конфлікт з міністром національної оборони Маріушем Блащаком, який також являється, звісно ж, представником правлячої партії, з якою партія Туска буде конкурувати на виборах. Тому це є перша сторона. Тепер одразу ж Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, відреагував на це, і він говорить так. На жаль, вчора ми мали справу з жалюгідною постановкою Дональда Туска. Глава головної опозиційної партії вирішив вдарити по стабільності польської армії. І також раніше голова опозиційної партії виступив на публіці, ну і ми знаємо, що він вже сказав. Також прем'єр-міністр Матеуш Моравецький виступив з заявою, в якій заявив, що завданням державної влади є забезпечення безпеки. І ще одна пряма мова. На жаль, вчора ми мали справу з жалюгідною постановкою Дональда Туска. Так, глава сказав, що головне – це стабільність польської армії, і Туск вирішив використати деякі тимчасові відставки та тимчасові відходи з армії, щоб представити неправдивий стан польської армії. І також після компрометації та поразки Дональда Туска у виборчих дебатах вони намагаються зараз стрибнути в іншу тему. Тобто Матеуш Моравецький знову оці всі заяви Туска прив'язує до виборів, воно і є логічним, бо вони справді зараз будуть робити і одна, і друга сторона абсолютно все для того, щоб максимально, скажімо так, загострити увагу суспільства на мінусах іншої сторони, а не на плюсах своєї сторони. На жаль, вибори так працюють, <clears throat> і той, хто буде гірший, той і отримає менше голосів. Тому бачимо, що такі грязні ігри в них все ж таки відбуваються. І також він говорить, що сьогодні ми стикаємося з ситуацією, коли є проблеми з безпекою по всьому світу. Ми бачимо це після того, що відбувається в Ізраїлі. І також він зазначає, що немає пристойних слів, щоб назвати таку політику глави опозиції. Також він сказав, що з боку Туска це нечесна гра, яка, на думку Моравецького, також почалась, коли уряд і президент вирішили відправити польський військовий контингент для евакуації поляків з Ізраїля. Прем'єр-міністр також додав, що опозиція представляє інформацію, яка має і може бути маніпульована, а безперервність командування в польській армії зберігається і з цим жодних проблем немає.
Тому, друзі, тепер давайте підсумовувати. В загальному ми бачимо просто брудну політичну гру, коли одна партія нападає на іншу та дає відповідь. І це відбувається фактично кожного дня. І також було проведено опитування серед поляків. І їм задано було одне питання: чи вважаєте ви на сьогоднішній день виборчу кампанію чесною, відкритою і рівною? І 56,2% опитаних не погодилися з цим. 38% з них відповіли, що абсолютно не згодні з тим, що виборча кампанія є чесною. І 18,2% відповіли, що швидше за все я не згоден з тим, що ця виборча кампанія є чесною. І справді, я раніше, наприклад, ніколи там не спостерігав чітко за тим, як там відбувається виборча кампанія, окрім українських, так, за закордонними я не спостерігав ніколи. Але тут однозначно видно, що обидві партії, які мають, ну, плюс-мінус там рівну кількість голосів, що вони використовують абсолютно всі методи для того, щоб виграти ці вибори і залишитися при владі або прийти до влади, якщо ми говоримо про партію Дональда Туска. І поляки це також бачать. Я думаю, що вони також дадуть відповідну оцінку цим всім кандидатам на виборах, але в загальному ми розуміємо, що і одна, і друга сторона використовують різні брудні прийоми. Ми це спостерігаємо вже останніх півтора місяці, і якби результати ми побачимо вже за декілька днів, бо вже за декілька днів відбудуться ці самі парламентські вибори. Друзі, на сьогоднішній день мали ось такі власне новини, мали нову баталію. Скоріш за все, завтра буде нова, і ми знову зустрінемося з вами тут на каналі. Тому підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео в себе в соціальних мережах. Якщо вам не тяжко це зробити, я буду вам дуже і дуже сильно вдячний. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!